Видатні історичні постаті живуть не лише історичною місією, але й життям звичайних людей. Не був винятком і Степан Бандера, лідер Організації українських націоналістів, чия боротьба і життєвий шлях досі є взірцем для сучасних борців за незалежність. Особисте життя Степан Бандера зумів налагодити після виходу із польської в'язниці та окупації частини Польщі німецьким вермахтом. Він одружився влітку тисяча дев'ятсот сорокового року в місті Краків. Після розколу Організації українських націоналістів на дві гілки, штаб-квартира революційної ОУН, яку ми знаємо як Бандерівська, знаходилася саме там. Обраницею Степана Бандери, якому виповнився тридцять один рік, стала Ярослава Опарівська, двадцять два роки, донька капелана Української Галицької армії, що загинув влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у боях під час Чортківського прориву. Ярослава Опарівська була членом Організації українських націоналістів з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Навчалася у Львівській політехніці на тому самому агрономічному факультеті, що і її майбутній чоловік. Вона заарештовувалась польською владою на короткий час в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після виходу з ув'язнення жила на Лемківщині. У подружжя народилося троє дітей – дві доньки та син. Донька Наталка народилася двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року, напередодні німецько-радянської війни. Син Андрій народився у квітні тисяча дев'ятсот сорок шостого року, а донька Леся у травні тисяча дев'ятсот сорок сьомого на півдні Німеччини, в Баварії, після завершення Другої світової війни, де Степан Бандера і Ярослава Опарівська жили, часто змінюючи адреси одна за одною, подекуди із документами на підставні прізвища, часто переїжджаючи через побоювання помсти з боку радянських спецслужб. І ця помста, як відомо, не забарилася. На еміграції в Австрії, а пізніше у Південній Німеччині, родина Бандери жила дуже скромним і непоказним життям. Власне кажучи, єдину сімейну відпустку Степан Бандера та Ярослава Опарівська зуміли провести з дітьми тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Але навіть обачність і скромний обережний спосіб життя не вберегли родину Бандери, як не вберегла і охорона, що здійснювалася Службою безпеки організації. На жаль, суттєву підтримку оперативній розробці лідера ОУН радянськими чекістами надали матеріали допитів, які проводилися в Києві в Міністерстві державної безпеки в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року генералом Вадісом. Допитували колишнього шефа Служби безпеки закордонних частин ОУН Мирона Матвієйка. Разом із групою парашутистів його десантували британські спецслужби у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року на Тернопільщині із розвідувально-політичною місією від самого Бандери. Група Матвієйка була захоплена перевербованими колишніми повстанцями під командуванням офіцерів ем де бе. На допитах в Києві на вулиці Володимирська, тридцять три Матвієйко розповів чимало подробиць із побуту та життя Степана Бандери. Матвієйко розповів чекістам, що Бандера, який працював допізна з документами та багато читав, вставав раненько о п'ятій тридцять через необхідність добирання на роботу в партійний офіс. Він ніколи не викидав продуктів, їв за трьох, дуже полюбляв м'ясні страви, був лівшею, любив танцювати, ремонтувати автомобіль, книги, грати на мандоліні і гру в шахи. Крім того, Матвієйко дав чимало наклепницьких відомостей про побут родини Степана Бандери, стверджуючи, що лідер ОУН зраджував своїй дружині і часто її бив. Пізніше ці відомості були спростовані свідками та учасниками історичних подій, що безпосередньо жили в оточенні Бандери і були більш достовірним джерелом інформації, аніж схоплений і пресований чекістами в Києві Мирон Матвієйко. Вбивство Степана Бандери стало логічним підсумком багаторічної розробки його органами радянської держбезпеки, але не зуміло ані стерти його із скрижалей історії, ані з пам'яті українського народу.